Доброго ранку. Знаходимось у Дніпрі на перехресті вулиць Янгеля та Енергетичної. Тут знаходиться пам'ятник жертвам фашистської окупації. І в мережі з'явилася інформація про те, що пам'ятник пошкодили, що у скульптури відрізали частину руки. Це дійсно так, вона відрізана, але за інформацією від начальниці міського управління охорони культурної спадщини Надії Лиштви, руку відрізали ще близько десяти-п'ятнадцяти років тому. У двадцять другому році планували її відновити. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.